Ось ми з вами піднімаємося по таким ступенькам. Вони мені нагадують, як ото в Одесі, тільки вони дерев'яні. Трошки підійдемо до краю, і там це все воно виходить прямо в океан. Там океан. То ми піднімаємося наверх. І зверху будемо зараз піднімемося на самий верх і будемо дивитись. На відео, можливо, так це не виглядає грандіозно, а так це виглядає дуже гарно. Поки все, продовжу потім.